На дві тисячі двадцять п'ятий рік на спорт для ветеранів закладено шістсот мільйонів гривень. Програма працюватиме два роки. Зараз іде друга частина реєстрації. Податися треба до двадцятого квітня, щоб отримати виплату у другому кварталі. Потім автоматичні виплати без повторних заявок. Тож не гайте часу. Хто ж може податися? У Б Д і люди з інвалідністю внаслідок війни, які мають підтверджений статус у реєстрі ветеранів. Посвідчення в Дії не потрібне, статус підтягнеться автоматично. І головне, є приклади, які вже діють. Житомир, спортивний клуб Black Gym. Олександр, ветеран, який повернувся з фронту з травмами, каже: тут я знову почав ходити сам, почав з нуля, без жалю, просто робота над собою. У залі тренажери, програми під конкретні потреби. Є спеціальні навантаження для післятравматичного відновлення. Миколаїв, Gym Style Club, Суми, спортивний клуб Неру, Кропивницький, спортивний клуб Fun Club і багато-багато інших. Мінветеранів регулярно оновлює списки залів, які беруть участь у цій програмі. І є спеціальна мітка «Тут є ветеранський спорт», щоб ви не шукали зайвого.